Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як заповнюється форма двадцять О П П у таксері. ФОП зобов'язаний повідомити податкову про майно, яке використовується у провадженні діяльності. Наприклад, офіс – нерухоме майно або автомобіль – рухоме майно. Це необхідно, оскільки такі об'єкти підлягають оподаткуванню. Для цього потрібно подати заяву за формою двадцять О П П. Для створення форми потрібно перейти у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні», натиснути на кнопку «Створити документ» та вибрати форму зі списку. В періоді документа зазначається фактичний місяць, в якому подається форма. Зверніть увагу, у кожному полі найменування графи є підказка, яка допоможе заповнити форму. Для того, щоб підказка з'явилась, достатньо навести курсор на символ зірочки. Першим заповнюється поле «Код ознаки надання інформації». Тут потрібно натиснути на випадаючий список та вибрати потрібний код. Наступним заповнюється тип об'єкта. Тут потрібно вказати код із довідника типів об'єктів оподаткування. Сам довідник можна знайти за пошуком на сайті Де Пе Ес. Далі заповнюється поле найменування об'єкта. Необхідно ввести назву, яка зазначена поруч з кодом у довіднику типів об'єктів оподаткування, в нашому прикладі – офіс. Наступним заповнюється ідентифікатор об'єкта. Тут потрібно зазначити код типу об'єкта та п'ять символів, які можете ввести довільно. Таким чином, ви зазначите ваш внутрішній ідентифікатор, де код три сім вісім буде типом об'єкта, а номер чотири нуль один буде вашим внутрішнім ідентифікатором. Далі потрібно ввести місце знаходження об'єкта, а саме назву населеного пункту, району у місті, назву поіменованого об'єкта. Це поле можна залишити пустим. Тип вулиці, назва вулиці, номер будинку, доповнення до номера будинку. Це поле можна залишити пустим. Корпус. Це поле можна залишити пустим. Номер квартири офісу. Це поле можна залишити пустим.
Наступним заповнюється поле «Стан об'єкта оподаткування». Тут потрібно вибрати з випадаючого списку «Стан об'єкта». Далі потрібно заповнити вид права на об'єкт. У випадаючому списку необхідно вибрати відповідний вид права. Наступним заповнюється поле «Прошу взяти на облік за неосновним місцем обліку за місцезнаходженням об'єкта оподаткування». Тут потрібно поставити галочку у чекбокс, якщо місце знаходження об'єкта відрізняється від місця реєстрації підприємця. Це поле можна залишити пустим. Останнім заповнюється поле «Реєстраційний номер об'єкта». Воно заповнюється при наявності реєстраційного номера. Якщо такого номера немає, поле залишається пустим. Також, якщо у вас декілька об'єктів оподаткування, можливо додати ще один об'єкт, натиснувши на кнопку «Додати рядок». Після заповнення перерахованих полів форму можна подавати до Де Пе Ес, натиснувши на кнопку «Здати онлайн до Де Пе Ес» та слідувати вказівкам на екрані. Якщо у вас виникають складнощі під час заповнення форми двадцять О П П, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішної подачі форми!